Прізвище, ім'я та по батькові, дати народження і загибелі, звання і нагороди. Така скромна інформація зазначена на меморіальній дошці на стіні 60-ї школи, де пройшли шкільні роки Станіслава Трегубчака. По 11 роках випуску його тут пам'ятають так добре, ніби вчора продзвонів його останній дзвоник.
Как-то умел уйти от каких-то конфликтных ситуаций. Он никогда даже подумать нельзя было о том, что он в какой-то конфликтной ситуации с кем-то, кем-то недоволен или кто-то им недоволен. Очень дружелюбный, хороший ребеночек. У него просматривался какой-то такой стержень мужской. Знаете, сказал, значит, обязательно сделает. Если, допустим, молчит, значит, он сомневается. Вот. Конечно, мы хотели бы, чтобы он был жив. Мы бы очень хотели бы видеть его деток.
Не побачать дітей і не зберуться з ним на вечір випускників і однокласниці. Вони прийшли розділити горе сім'ї і зберегти пам'ять про хлопця, передавши родині фотографії. На них шкільні будні, старі друзі і щасливий час, який вони провели разом. Тепер ці світлини у сім'ї бійця як нагадування, за що він віддав своє життя.
Я чувствую гордость за свого сина. Він казав: "Я йду захищати вас, наш город. І щоб сюди не прийшли. Війна, щоб сюди не прийшла".
Кожен, хто знав хлопця, чи має що йому сказати, може тепер покласти квіти до меморіальної дошки, як і учні 60-ї школи, які у своєму віці вже знають, на жаль, що таке втрата.